Йде війна за залізницю, точніше за 350 метрів колії. По допомогу до Хмельницької самооборони і громадського контролю звернулася голова правління районного споживчого товариства Ірина Король, аби якнайшвидше вирішити конфлікт. Реакція була миттєвою. Група виїхала за місцем події. У розмові виявилося, що колія належить райспоживтовариству, є навіть необхідні документи. А оскільки вже понад 10 років вона не експлуатується, то є намір її демонтувати та реалізувати,
Тут на території знаходиться у нас 350 метрів желізної дороги. Ми звернулися в обласну спілку з проханням, щоб дали дозвіл на продаж, на демонтаж, так як вона не використовується більше 10 років.
а виручені кошти витратити на потреби селища. Ми звернулися в область, щоб нам дали дозвіл на демонтаж колії, який одразу отримали. 1 травня цього року уклали договір з приватним підприємством по демонтажу. Однак начальник станції пан Кальній та ще ряд осіб перешкоджають проведенню робіт, каже пані Ірина.
Отримали постанову правління облспоживспілки, яка дала дозвіл на демонтаж, кошти оприбуткувати і використати там на ремонти магазинів, які знаходяться в сільській місцевості. Проте 1 травня заключила договір із приватним підприємцем по демонтажу желізної дороги. Нам не дозволили її демонтувати.
Тоді справу направили до прокуратури на дорозслідування. Після розгляду прокуратура дала відповідь, що залізниця таки належить Білогірському районному споживчому товариству. Однак роботи з демонтажу залізниці знову не можуть провести, бо їм знову перешкоджають ряд вище згаданих осіб. У мене є багато пайовиків, які теж претендують на дану ділянку, каже Дмитро Кальній, начальник станції Суховоля. Ми подали документи до суду. Однак, за його ж словами, у них немає документів, що дільниця ними приватизована. Я не претендую на землю, хочу лише забрати майно товариства, яке належить нам по праву, а нам не дають цього зробити, обурюється Ірина Король. До всього, частина колії проходить по території приватної власності киянина Павла Стовпника, який теж перешкоджає проведенню робіт. Хоча у його власності за документами лише земля, а залізнична колія у власність не входить. Я проти демонтажу, оскільки це пошкодить 50 метрів асфальтного покриття, а хто мені все компенсує, каже Павло Леонідович.
Ну, значить, які питання тоді?
Але я купив ту землю, на якій є майно, тобто покриття і так далі, і так далі.
То я потім вам розкажу, там в мене катавасія зовсім друга
Желізна дорога.
Ні.
йде, то я
Ну, так.
Покриття асфальтироване.
поки не маю її.
І в даному случае, якщо людина буде
Завтра я це все зроблю.
Не дозволяють нам демонтувати цю желізну дорогу.
забирати цю колію, вона буде мені розламувати всю територію.
Де колія знаходиться? У кого на балансі?
У нас
Ну так чи ні?
У вас документи Це її дорога,
є
Ні, я розумію.
вона має право забрати.
То вона за мною ніяк не домовлялася о том, що забрати територію і мені компенсувати, наприклад, ремонт моєї території, де вона зробить пошкодження.
це документи на желізну дорогу, то є наша.
Після недовгих перемовин за участі Хмельницької самооборони і громадського контролю перемовини дійшли компромісу. Мають скласти договір, який передбачатиме компенсацію ремонтних робіт після демонтажу колії.
Я від імені білогірських кооператорів, яких я очолюю, хочу виразити подяку Хмельницькій самообороні громадського контролю, яка допомогла мені вирішити питання по демонтуванню желізної дороги. Це питання ми вирішували майже 2 місяці, але дякуючи цій самообороні ми її вирішили.
Леся Боровець, Олег Ніколаєв, Громадський контроль.